Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові сади. Сьогодні продовження сюжету про розпаковку хурми від розплідника Сади Кононенків. Якщо пам'ятаєте, ще наприкінці березня я придбала в розпліднику Сади Кононенків хурму, персик і малинове дерево. Саджанці були ніякі, із поганим коріннячком, та я їх все одно висадила. Було багато коментарів щодо того, виживуть, не виживуть і що воно взагалі таке. І з цього приводу в мене для вас дві новини. І, як то кажуть, одна добра, друга не дуже добра. Добра новина в тому, що всі саджанці виявилися живими. Всі вони вкорінилися, всі дали молоді пагони. Та погана новина в тому, що ані хурми, ані персику серед цих саджанців не виявилося. Сьогодні показую, що з того виросло. Ось це мало бути штамбовою малиною або так званим малиновим деревом. Та щось не дуже схоже на те, що з цього має вирости щось путнє. Ґрунт у контейнерах доволі поживний, тож мені здається, що на сьогодні пагони мали б бути значно міцнішими, бо з моменту висадки пройшло вже 2,5 місяці. Ось тут є один трохи більший пагін, та і він не дуже міцний. Листячко, як бачите, схоже на малину. Та чи буде з цієї малини якась користь, побачимо згодом. Саджанці дерев виглядають непогано. Вкорінився і дав прирости навіть той саджанець, який мав найменше коріння. Якщо це взагалі можна назвати корінням. Та, на жаль, я й досі не можу визначитись, що це за рослини. Мені вони схожі або на яблуні, або на сливи. Гадаю, що зможу бути впевненою, що воно таке, лише з початком квітування. Хотілося б спробувати щось прищепити на ці рослини, та не знаю, що саме.
Тож, можливо, хтось із вас допоможе визначитися із видом цих рослин. Якщо знаєте, що воно таке, пишіть свої припущення у коментарях під цим відео. Буду дуже вдячна.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long.
І наостанок трохи краси. Дивіться, це гортензія Скайфол. Вже майже розквітли її суцвіття. Ще вони не дуже схожі на Скайфол, ще не вивернулися отакі його листочки, як має бути. Та все одно така гарна. Всім гарного дня і мирного неба над головою. На все добре, друзі! Все буде Україна!